В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перша неділя липня, перша неділя місяця, і сьогодні є кілька важливих свят, які ми попробуємо разом з вами так об'єднати. Сьогодні є неділя всіх святих українського народу. Сьогодні, а їх, напевно, багато, є ті, яких ми знаємо, є тих, які не знаємо. Це наші родичі, батьки, матері. Всіх з наших родин, напевно, не один святий, не одна свята є з нашого народу. Є ті, які є в церковному календарі, але є ті, яких не знаємо. Ця перша неділя місяця липня – це є день Матері Божої неустанної помочі. Така чудотворна ікона, яка в багатьох наших родинах знаходиться, де Діва Марія, коло плечей Діви Марії зображені ангели. Є сьогодні також день Пресвятої Євхаристії, хоч літургійно це минулого четверга було, але оскільки більше людей може взяти в цьому участь, ми також сьогодні згадуємо цей день. Можемо так сказати, що ми маємо три великі свята і три такі пункти, які мають нас заохотити до побожного життя. Коли я кажу побожне життя, це маю на увазі наші особисті стосунки з Богом. Є це не апостол, який ми чули сьогодні, читали в посланні до римлян, апостол Павло каже такі слова. Тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Тобто, що би в житті не було, що би не сталося, в які би ситуації обставини не відбувалися, тим, які люблять Бога, все співдіє на добро. Як ми кажемо деколи в народі, нема зла, яке б не вийшло на добро. А це таке щось подібне. Апостол Павло каже, тим, які люблять Бога, все співдіє на добро. І знову каже апостол, бо яких він передбачив, тих наперед призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб він був первородний між багатьма братами, яких же наперед призначив, тих і покликав, і яких покликав, тих оправдав, як же оправдав, тих і прославив. Коли Бог за нас, то хто проти нас?
Центром життя нашого християнського насправді має бути Євхаристія, святе причастя, служба Божа. Це є центр нашого життя. Ісус Христос, коли встановив святе причастя у святий четвер, Він сказав: це є тіло моє, беріть їжте, це є кров моя нового завіту, пийте з неї всі. Робіть це на мій спомин. І нині ми чули в Євангелії: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як не будете їсти тіла Сина Чоловічого і пити його крові, не матимете життя в собі. Це речі, слова, які заставляють кожного з нас задуматися. Святе причастя – це не є нагорода для праведних. Ось бо ми такі класні, ми такі святі, ми такі безгрішні, ми такі пухнасті, і ми йдемо до причастя. Ні. Святе причастя – це є тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. Це є лік для хворих. Кожний, хто йде до причастя, має так думати. Це є лікарство для мене, хворого, хворої гріхом. Це є святе причастя. І я, який йду до причастя, яка йду до причастя, я хочу оздоровити себе. Святе причастя – це є центр наших відносин з Богом, бо це є сам Господь, якого ми приймаємо. Святе причастя – це є центр життя церкви. Це є центр життя будь-якої парафії. Знаєте, інколи ми чуємо, там в селі, там сваряться, там рада парафіальна свариться, там братство, там сестринство, дві, якісь суперечки і так далі. Завжди, коли є якісь такі штуки, конфлікти, завжди треба запитати, чи ці люди, які конфліктують, чи вони йдуть до сповіді і до причастя, чи вони добре іспитують свою совість, чи вони за тим шукають в церкві, що є головне, це є сповідь і причастя, примирення з Богом. І це лікарство. А інколи так є, що це люди, які не йдуть до сповіді, не йдуть до причастя, вони тільки колотять. Але так само можна сказати про будь-який конфлікт в сім'ї. Де є конфлікт, треба запитати, чи чоловік йде до сповіді до причастя, чи жінка йде до сповіді до причастя, чи діти йдуть до сповіді до причастя. Бо людина, яка йде до сповіді, яка аналізує своє життя, робить іспит сумління, хоче прийняти тіло і кров Ісуса Христа достойно, вона буде змінюватися. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому.
Хто нам допомагає в цьому? Матір Божа. Де вона є тут? Наша Небесна Мама. І нам, попри те, що центром нашого життя це є святе причастя, свята Євхаристія, але Мати Божа, така гарний титул, як дали, Матір Божа неустанної помочі. Неустанної помочі. Вона не втомлюється допомагати. І нам, як діти, які любимо її сина, ми любимо її, нашу Небесну Матір. І як в кожної дитини є особливе почуття любові до своєї рідної мами, кожної дитини, так в кожного християнина має бути таке велике почуття любові до Матінки Божої. Тому ми носимо вервицю, ми її не просто носимо в ми на ній молимося, ми в вільний час перебираємо і кажемо: Богородице Діво. Ми просимо її заступництва, ми кажемо: під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Ця марійська духовність. Ми маємо євхаристійну духовність, центр святе причастя, маємо марійську духовність, молимося до Діви Марії, просимо її заступництва, щоб вона заступалася за нас перед Богом. І інколи ми кажемо, ми грішні, Господи, Ти знаєш, які ми грішні, ми кажемо: Матінко Божа, ми грішні, але заступися за нас. Марія, роль Марії – це є заступництво. І третій, так, і центр Євхаристія, Мати Божа неустанної помочі. Треті всі святі українського народу. Для нас важливо мати святих як зразок, як приклад. Бачите, як, от, наприклад, художник, коли вчиться хтось бути художником, що він довідується? Про тих відомих художників, вивчає його твори, про відомих людей, які в цьому мистецтві вправлялися. Шукає, довідується інформацію, бачить їхні твори і так далі. Музикант думає про, про музику. Ми, які є на дорозі до святості, ми хочемо пам'ятати про всіх святих українського народу. Ми, наприклад, ви коли приходите до, до храму, ви маєте двох святих зображено тут у е, святилищі. Так? Є святий Володимир Великий, є святий Йосафат. Тут ми бачимо на цій іконі е, блаженномученик Омелян Ковч, блаженномученик Григорій Хомишин, єпископ Станіславівський, на цій великій іконі внизу зображено святий Антоній Теодозій Печерський. З цього боку маємо е, Володимира Великого і святого Йосафата, святих Кирила і Мефодія. Це наші святі з нашого народу. Вони такі самі, як ми. Вони не вродилися святими. Вони були, наприклад, Омелян Ковч, якого ми згадали, батько багатьох дітей, загинув е, в тюрмі, мученик в, в тюрмі. Ми, це люди, які були як ми. Вони мали Тіло і душу. Вони мали спокуси. Їм було так само важко молитися. Вони також мали конфлікти. Та не що вони, знаєте, вродилися святі, все життя пробули в молитві, літали і все в них було прикольно. Нема такого. Царство Небесне, каже, читаємо в Святому Письмі, Царство Небесне береться силою. Тобто бути святим, стати святим є важко. Це кожен день, як ми мали би вкусити себе за язик, щоб дурниці не сказати ні про кого, ні про що, нікому. Закрити очі, щоб не дивитися того непотребу, якого не треба дивитися. Закрити вуха і не чути те, чого не треба чути. Апостол Павло взагалі так гарно каже, все мені можна, але не все мене будує. Все мені можна, але не все мене будує. Ми деколи так кажемо, а то можна, а то не можна. Навіть то все, що можна, не треба, бо не все робить нас кращими. Тому, бачите, святі українського народу – це є дорога до святості. Тому сьогодні, коли ми маємо ці три свята, просімо у Бога ласку, щоб ми трималися Євхаристії, святого причастя. І якщо є гріх, йшли до сповіді, не придумували собі, не фантазували, зробили всі зусилля, щоб йти до сповіді. Навіть ці родини, які переживають такі травми, знаєте, друга, третя женячка, коли нема вінчання, прийдіть і скажіть, от в мене така ситуація, я хочу виправити цю ситуацію, порадимося, поговоримо, щоб ви могли піти до сповіді, до, до сповіді, а відтак і до причастя. Не треба завертати папірчики, є якась перешкода, треба це вирішити. Бо хто нам поможе, як не Господь? І тому апостол Павло нині каже, дуже гарно, коли Бог за нас, то хто проти нас? Ми грішні, немічні, нам не все вдається, але якщо ми з Богом, то Бог за нас заступається. А якщо Бог заступається, ніхто проти нас не посуне. Тому молімося, приймаймо святе причастя, просімо заступництва Діви Марії і всіх святих українського народу. Слава Ісусу Христу!